До цього ніхто не доходить. Ну, вони знаки, типу, пропав знак. Ну, як він міг пропасти? Там, де топорище не 50 сантиметрів, це Новоборова написано, чуть ли як стил, 2 метри знак. Та їх зима їх забирали, може, десь в металі. У їх, чи їх.
Я сказав в цьому, ну, де це шейпінг, де той штаб тут був.
Можна собі пускай, можна не лізти.
Самооборона там де була, жили.
Ну, то там же далі, там може і далі не
Ну, може там і лежить, туди хтось заходить.
Там дальше піде, там щось назовуть Валера,
А там же ще таки був закоулок.
Да.
не отак, а отак.
Ну, да.
Тут отак, да. Там
Я треба було спитати, хай пішли, подивитися.
Да кого це? Интересно.
А хто там відкриває?
Кого интересно последнего, я интересно.
хтось тут менше року.
Ну хто, Надборовський є, саме менший, хай не шукає.
Да.
Де там Владиком?
Так, що, розпочинаємо.
Да, 26 листопада 2025 року порядок денний засідання постійної комісії Новоборівської селищної ради з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Питання перше: затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадянам.
Так, громадяни. Один чоловік, да.
Всі, що надали,
Один чоловік, Борисова Людмила Анатоліївна. Новоборова, Соборна, 23. Соборна, де там Соборна? Щось це вулиця це поміняли.
напроти церкви Андрія Православного Соборна і
А, я
наступна,
Це проти жовтня.
Да, колишня.
а, Гоголя Соборна. Да, так воно.
Це воно, ну.
Под хатою землю виставляє.
Ну, під хатою, да.
Ну, що ж спускати нічого не поміняли. Всі Ніколи не перевірили, всі документи є.
Да, передивилися.
Ну, якщо Ніколи дивитися, то нам питання просто. Що ти, значить, дане рішення проводимо до голосування. Хто за, проти, утрималися. Прийнято.
Наступне питання про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості для подальшої державної реєстрації права власності.
А, це що ми обсуждали. Хоч у нас тут є заява, ну, почитаєш. Ірина Михайловна.
Чи враховувати, чи не враховувати її зауваження.
Прошу вас розглянути можливість внесення змін до проекту рішення про виділення земельної частинки паю в натурній місцевості для подальшої державної реєстрації права власності громадянина на відповідну земельну ділянку в
Пункті
пункті 3 користування користувача для ясності.
Ну, тепер дивіться, що бачу, вона хоче. Хоче тут, як мені Петрович пояснив, я вже теж поняв, тільки не зовсім поняв. Так, третій пункт, ось за це питання, ось користувачів. А вона хоче користувачу. Хоче користувачу, значить що? Якщо одна особа, значить повідомляє тільки одну особу. А тут взято як от количество народу, бачиш? І це ви змінити. Я казав Петровичу, розпечатали б знов так, як вона хоче, але заява є,
Я вам
змушений так.
Мені там не принципово нічого не впливає.
Це не принципово нічого не впливає і все в рамках чинного законодавства. Тут же нічого. Тут виходить, що від нас треба тільки погодити.
Ну, ні, ну включи, змінити, внести зміни чи не внести, це ж.
Вносить, теж, хто такое казати, що він цей. Вносить, хай
Комісія не працює.
Не компетентно.
Да, недовіра.
значить, що вносить, якщо вносить, значить вам треба цей розпечатати, да? Так і
Ні, просто практично написати буквально.
А, в рішенні.
Да, там по тексту.
Що?
Винести на розгляд сесії,
Так, то це тут друге питання. Правильно, да?
да, друге.
Да.
Винести на розгляд сесії, там
Погодити проект рішення з внесенням наступних пропозицій та пропозицій
пропозиції там депутата Гаврюкіна Михайлівна.
депутата.
Гаврюкіна Михайлівна.
А, воно буде прикладатися, бо ж її якби фізично тут немає.
Да. Ну, я ж, ну, я просто поміняю на користувачів. На користувачу. Ну, типу, що там одна. Це Новоченко Наталія Вікторівна, працівниця наша,
Ну так.
Да.
оформляє під спадщину після, я так розумію, це її вже Плюско Яніна Іванівна, це вже не бабушка.
Це в Ягоденці, да.
Да.
Це батькова.
Да. Вона ось отримала свідоцтво на спадщину на цей пай.
Це на землю тут що, да?
Да, Наталія Вікторівна отримала свідоцтво на спадщину, яке залишилося після Плюскової Ніни Іванівни, а померла її там у 2000 році. А Плюско, то там Плюско, Станіслав Францович не оформив життя це не переоформив, і це вже вона після їх переоформляє, да,
На себе. Ну, питань немає, що їхнє все, хай воно вчить, хай переформляють.
на частку паю. Пай знаходиться, оця діляночка знаходиться, як їхати на Хорошів, з лівої сторони поля.
Бо там попередньо надавалися є що там.
Карти немає, ні?
А, ні, нема, так?
Немає. Немає. Я дивлюся, що паспорт є.
Він просто зараз розблокується.
Паспорт є. Ну, Михайло нас не додивилася.
Да. Вона знаходиться, як їхати на Хорошів, з лівої сторони там поле там є. То його десь ще.
Я понял, це перед поворотом, це з'їзд такий в ліву сторону, да? Це поле?
Як на Хічів, якщо повертати на Хічів, то це поле з правої сторони.
Ага. А це не чого пансіоната земля?
Пенсіонату з лівої сторони.
З'явиться, це справа.
А це з правої сторони, там масив попередньо. Там ми вже попередньо рішення давали.
Ну,
І це.
та нема, хай оформляють. Що, проводимо дане рішення, голосування, голосуємо за, проти, утримались.
Так, зараз все.
Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, знаходиться в межах населеного пункту Ягодинка, друга в оренду для городництва громадянину Самойленку Петру Володимировичу.
Це Ягодинці другий, його хата є, а за хатою його два городи. І він хоче оформити їх по городництву.
Так в прошлый раз ми розглядали теж по цьому Самойлову.
Я.
Ягодинка друга, теж коло хати щось там.
Оце може, то затверджували під хатою приватизацію. А город його за хатою отут і через дорогу ось. Оце його два городи.
Угу.
Там площею один скільки?
Де воно? Де?
Площею одна 23 сотки, друга 30 соток. Ну, закріплений за цією хатою був городи, то він хоче їх оформити.
Ну, це своя земля, да.
Законно хоче використовувати.
Хай робить.
Під город.
Він своє чуже не забирає. Так, що проводимо голосування. За, проти, утримались. Прийнято.
Є
Четверте. Для надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, знаходиться за межами населеного пункту села Любіж в оренду для сінокосіння, випасання худоби громадянину Биківському Петру Анатолійовичу.
А це ми тільки забіжала, що за це, я казав, за це, сінокосі 2 гектара хоче за своєю хатою на землю запасу комерційне питання.
Да.
Ну, місцевий Лебіжа.
Це учасник бойових дій.
І що, ну?
Ця ділянка. Хоче тут ще футбольне поле, це клуб футбольне поле хоче собі. Ми обговорили з Лаврентьовичем говорили, вроді ніхто не проти.
Я сьогодні був на місці до старости погодили місце конкретно, де ми будемо там оформляти, і суперечних старости не було, і він согласився.
І староста місний теж. Ну, це є питання немає, що староста. Це голосуємо за дане рішення. За, проти, утримались. Прийнято.
П'яте. Про включення до списку обліку громадян, які мають право на отримання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
Це Кумейко звернулася на третьому говорили Ложку, що Кумейко не вже Кумейко на чергу стоїть трохи за другим номером. І ще Кост Микола Олександрович за номером третім.
Це на яку чергу? Чергу що?
Для отримання особистого селянського господарства, нова черга. Це вже перший там черзі Башинський, Єруденки, 10-й був тепер другий ось хоче Кумейко, а третій Кост Микола.
Це по 2 гектара, да?
Да.
І Кумейка для чоловіка у нас пише.
Да, це на подовірності до чоловік написав на нього.
Ну,
Ну, чергу, були на чергу, через сесію проходить, добавили учасники бойових.
ну питань немає. А він що, служив, да?
Він учасник бойових дій.
А що служив?
А Кост це з полону повернувся. Ну, Кост, бачите, де лежить біля хати. Попередньо хоче біля хати. Це вже Луковець їжджать, з правої сторони ще одна хата. І звідси це ворота, це села, він хоче ворота.
Є. Що питань немає. Хлопці служили, заробили. Голосуємо за дане рішення. За, проти, утримались. Прийнято.
Ці висновки, це виключили знімають, чи не тут прощепнення.
Тут Башинський, це що?
А Башинський Роман Юрійович, це теж учасник бойових дій.
Це теж по землі, це, да?
Да. Це він хоче стати на чергу на особисте господарство і на отримання для обслуговування будинку. Дві заяви теж так, там два. Це одна, це ще одна така.
Ні.
Що ви хочете? Це на ОЖБ.
Це да. Ділянки будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибної ділянки.
Коменко, Кос. А, Башинський в тому рішенні було.
Ну,
Третє, то есть 4 у нас залишили, значить, так, 4 оформляли заяву.
ну.
Башинський це там, значить. А це під обслуговування житлового будинку чергу, за номером 32. Учасник бойових дій.
Що, проводимо голосування?
Так, да.
За, проти, утримались.
Це не голосно. Погодити
Це тим то Башинського позвертається.
Ну, то,
Так.
В смысле, того самого Юри цього чи що?
І
Ну, таке з того Бушинського.
да.
Юрій, Юрій.
Юра, це син. Там один і другий учасник бойових дій. Юра написав на тисячі на чергу став, а ти вже на тисячі став.
Це
А це ти
теж, да.
на чергу на ОГ і на ОЖБ. Поранення отримав, походу зробив перемагання. Став заяву.
Ну, що не значить. Так, що ми маємо наступне? А, вже не останнє.
про проведення території дії оренди.
Про продовження терміну дії договору Акілес Груп.
Це, значить, звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Акрисгруп», сільськогосподарське підприємство, яке перебуває в оренді 102 гектара земель сільськогосподарського призначення.
Всі посуди.
Вони ці договір є 20 пастухських ділянок і 2 ділянки. Вони їх перебувають в оренді. Договора їх діють до 28-го року. Діють ще. Так як ці ділянки заліснені, вони хочуть їх розліснювати, і тому просять добавити ще до того сроку по 10 років. І виходить тут цифра, чому 20 пишете, бо їх вже 10 є, то треба змінити від дати укладання, а вони будуть там у 18 році укладені, то змінити на 20, то буде вже 38 рік, до 38 року хочуть добавити, бо
Угу. Значить, ще він 10 хочуть взяти, да, щоб було 20.
Ні, не взяти, а продовжити, виходить.
хочуть ці поля. Ну, бо виходить внести зміни, щоб продовжити термін ще на 10 років.
На те, що вже взяли.
Да.
Так.
А чого хочуть, я продовжую, бо ці ділянки заліснені і вони хочуть їх розліснювати, а якщо вони зараз
От, обчистить,
їх обчистять, а в 28 році їх оформлять оренду, то затрати понесені, робота зроблена, а землі немає. Через це вони вибрали ділянки тих 100 гектар і хочуть це додати 10 років до оренди.
хай роблять, я бачок положив тільки почистили, розширили, нормально все.
Ну, вони так дійсно там ці ділянки будуть Їх треба, так?
Ну, зараз зараз буде, тому що зараз вигодно. Всі зараз на режимі працюють. Коноплю засівають всі, хто може і не може.
Вони їх до 28, вони, це ж не всі договори, що вони заключили, вони повибирали з цих договорів, там воно вже забої йдуть. Вони повибирали ті договори, які завісені, і це подали заявку, щоб добавити.
Вчора з камерами ходили. Там комбайни стояли, інтернетна вишка стояла, я так поняв, Wi-Fi цей місний. Дуже багато начальства було, це якраз на повороті як не біж і на Фасовську землю. Це вони були?
Я не знаю, хто там зараз обробляє, бо у нас дві фірми.
Це урожай фірми.
У нас є Агросупровід, це фармсервіс, і є ця. І зараз одна і друга збирає врожай. А хто конкретно там збирає, хто то вони були, я не знаю.
А от сьогодні їхав з роботи буквально тут на цьому полі на Бобрика.
А це Агросупровід, це фармсервіс збирає.
А тут якраз сьогодні забираю.
Да. Вони таки зайшли серйозно, ці дві фірми. Конкурують.
Ну, якщо дійсно будуть проводять, я думаю,
Конкуренція завжди добра, якщо це настояще, да, все.
що претензій ніхто мати не буде.
Ну, тут може що вони кажуть, що це за 20 років, ще воно може ця цифра лякати. То есть, тут треба розуміти, що це не на 20 років, бо я ходив до реєстратора, реєстратор мені виправив. Бо я писав, поновить на 10 років. А він каже, от дати, вони вже от укладені буде на 10 років. То есть, щоб ще тільки 10 років, то треба вносити зміни, щоб було там 20 писали, щоб дати відраховувати. Відраховувати буде від 18 року.
28, 38.
Да.
Вони собі так прикинули, що будуть робити десь. Ну, пусть рентабельность, вони ж теж считають, що там.
Вони да. Вони вичислили, що їм, якщо вони зараз ділянки там понесуть затрати, а в 28 році на сесії ніхто не продлить ці договори, і нічого не вийде, чи хтось там заключить, ну, хтось фірма ще прийде, конкурент, то понесуть затрати і земля втратиться, то нема невигодно цим займатися. Так як ці ділянки хочуть розділити, що вони хочуть застрахувати, буде поновляться, вони можуть тоді працювати. Вони уявляють, що до 38 року це їхня земля, яку отак пояснили.
Ну, якщо так буде. Ну, вони ж можуть і відказати, да? Ну, ось, наприклад, там года два попрацювали, потім щось їм не понравилось, вони відказуються, да?
Ну, да, вони, ну, ця то, якщо поновиться, то до 38-го, але потім вони можуть припинити згоду сторін.
Ні, от своєї оренди.
Що не підтримує, припиняють згоду сторін, то свої бере, забирає. По Клещенко, Оренді плюс. Оренда плюс, все, мені не треба земля, я забираю, оренда бере.
Ну, це ні.
Ну, це ж все ті питання такі юридичні, господарські, воно там вирішується. За згоду сторін все вирішується. Всі любі спір, і люба земля. Тобто я припиняю, написав це согласний. Всі питання.
Що, то і проводимо голосування. Дане рішення. Хто за, проти, утримались.
Дуже я ось і замітив, що це 23А треба вписати, а не що написало рішення допустили.
Ручкою.
Ну, то можна ручкою підпис поставити, щоб було в курсі, то там.
Ну,
Бо я бачу, Борисова 23А в неї стоїть, а там 23.
Створення питання через нас зараз.
А ні, то я на А поставлю, а чи важно.
Працю видом зміньоних військових. Що там наша Васильівна служить? Де?
Я не знаю, що ви не афіширує, і це його теж не афіширує.
Я щось я раз був на правку, хотів спитати, вона поза зоною.
Не общалися. Ну, вона каже, що вона десь там по Покровському курсі там живуть зараз. Дрони падають там, де рядом.
То вона як доктор чи, ну, медично чи як?
Ні, я не знаю, не вона десь у взводі якомусь, я не знаю, якому. Я тут в першій бригаді там медична може бути. Там, що медична, треба медична якась освіта, щоб медики забрали там на евакуацію чи щось на це.
Ну, не зовсім розказували, що якщо на твоїй базовій освіті, що робити, попадаєш до переучу, що
А, ну це можна на санітара, да. Але там я, ну якщо ти тебе не будуть брати там капельницю ставити все, то чисто на санітара, щоб на евакуацію, то да, там.
ні, ну явно, що не знаю.
Турнікет там наложити, пов'язку перекласти, любий може. Тому що треба йти на ну, зону бойові дії, не витягувати, це не жіноча робота.
Я якось дивився, там як ті блогери зараз знімають, де жінки там, блядь, чудеса творять.
Ні, ну це не жінки. Може, не
А вона крепко, вона тут притворалася, а так вона в руках і моє.
Може, навіть теж через літо.
Мені кажется, вона ще крепше навіть мужика не.
Ну, вона десь приїжджала, кажуть, у відпустку чи що, бо треба ж люди показувати. Не заходимо.
А як вірить по прізвищу?
М'якішев. М'якішев Валерій Леонідович.
Я поговорили і забули що я казав, так, що це.
Все.
Ну що, більш немає нічого, да?
Ну, більш немає, там на слідчу сесію там трохи людей пособирали.
Багато.
Всі заяв 3-4. А, такі питання вже дуже черга. Що, ні, ти тут ні, черга.
Ставчук Петро Володимирович.
Не Міша Петрович, може пані, може панчі якось.
Це ти спить, що там сміється. А що? Все.
Що то я? Дякую. Дякую. Всім. Мирно.